Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман. І в даному відео я розкажу вам про три додатка, в яких можна заробляти безкоштовно, без жодних вкладень. І доки я буду переходити безпосередньо до додатків, ви підпишіться на мій канал, поставте палець вверх. А тепер пігнали, розберемо, що ж це за додатки. Сьогодні з вами ми розглянемо три програми, в яких можна заробляти без жодних вкладень. Дві з них це будуть Givvy Radios, тобто ви просто слухаєте радіо і за це вам платять. І третя програма це буде Givvy Numbers, там буде потрібно відгадувати числа. Ну, це робити зовсім не складно. І давайте перейдемо спочатку, розглянемо Givvy Radios. Ви просто завантажите дану програму. Що вам в даній програмі потрібно робити? Ви просто собі шукаєте станцію радіо, яку ви хочете слухати, включаєте і все. І за це вам якби платяться монетки. Певна кількість за певний час прослуховування. Там за хвилину, наприклад, там 100 монеток, за 10 хвилин 200 монеток чи там 1000 монеток. Також тут можна дивитися рекламки, зверху нажимаєте, де подарунок, вам буде доступна реклама і за кожну рекламу вам буде начислена певна кількість монет. Зазвичай, коли ви тільки реєструєтеся, монет приходить дуже багато, по 4, по 5 тисяч, по 3 тисячі. А з часом буває і 600, і одну монетку дають. Ну, це вже залежить від реклами і від рекламодавця. Також тут ви можете собі завантажувати різні додатки і також заробляти цю монетку саме в додатках. Наприклад, ось можете собі завантажити Givvy Videos, про яку ми вже говорили з вами в попередніх відео, також в ній заробляю. Як ви бачите, є Givvy Coffee, 2048, пінгвінчики, різні додатки тут є, в них можна і грати, і тут зразу вам пише, скільки ви можете заробити. Деякі додатки можете просто за те, що ви його скачаєте, зайдете, видалите, вам дадуть монетки. А в деяких можна ще поіграти собі і заробити також монетки. Є дуже багато вкладок, вибираєте собі на свій смак і стиль, який ви хочете додаток іграти. Ось, наприклад, скачуєте ігри і, як ви бачите, тут відразу вам пише, скільки ви в даній ігрі зможете заробити. Там, наприклад, пройти певний рівень чи там просто скачати і тому подібне. Також тут є реферальна програма, якщо ви запрошуєте друзів, коли друзі будуть звідси виводити, ви можете заробити 0,02 центи. Мінімальний вивід звідси це є 19 центів на Coinbase. Я виводжу на Coinbase усі транзакції з всіх чотирьох програм, про які ми будемо говорити. Тобто сьогодні три, і раніше ми розбирали з вами вже Givvy Videos. Є також на PayPal вивід, також є на Amazon, Є на Binance, але на Binance мінімальний вивід становить 2 долари 20 центів і на протязі 3 днів вам приходить ваша виплата. Друга програма, яку ми з вами розглянемо, це є також Givvy Radios. В ній сиджу я менше, хіба дивлюся рекламки, тому що немає часу з двох однакових програм слухати музику. Але, можливо, ця програма комусь підойде більше. Тут так же само ви шукаєте собі своє радіо, яке ви хочете слухати. На мою думку, перша програма, про яку ми говорили, трошечки краще, є більше станцій, більше всього можна конкретно послухати. Також тут у нас є реферальна програма, за яку вам буде давати те саме 0,02 центи, коли ви запросите друга і коли він буде звідси виводити, тобто 10% від суми, яку він буде виводити. Мінімальний вивід становить 0,19 центів. Також є у нас Coinbase, є PayPal, є Amazon, є також і Binance. На Binance так же само сума 2 долари 20 центів. Збираються дані монетки, якщо слухати радіо, дуже швидко. Навіть там 1 долар можна назбирати буквально за 3-4 дні, якщо слухати, а ще якщо ви підключаєте телефон до машини і в машині слухаєте, то взагалі дуже швидко назбирується, коли ви кудись їдете. І також у нас є різні додатки, в які можна собі поіграти, скачати і заробити додаткові монетки. І третя програма, по яку ми сьогодні поговоримо, це є в нас Givvy Numbers. Тут вже трошки інакше. Тут ви відгадуєте числа. Якщо вам фартане і ви собі візьмете якусь стратегію, як ви будете відгадувати, то тут є дуже великий призовий пул, аж 348 мільйонів монеток. Це є приблизно 3000 доларів, якщо відгадати всі 10 чисел. За 9 чисел також дуже велика нагорода. Мені вдалося відгадати максимальну кількість чисел 5. Це є просто 6000 монеток. І давайте тепер трошки детальніше розглянемо дану програму, як саме тут заробляти. Як ви бачите, зверху також у нас є подаруночок, ми можемо дивитися рекламки. І за рекламки нам будуть давати також певну кількість монет. В даній програмі нам потрібно 1000 монет, щоб у нас був 1 цент. Якщо в двох попередніх програмах потрібно 10 тисяч монет, щоб заробити 1 цент, то тут потрібно лише 1000 монет, тому заробляється набагато швидше. І якщо ви відгадуєте 3-4 числа, 2 навіть вам дає вище 100 монет, тобто дуже швидко назбирується 1000. Також виводи є в нас на ті самі гаманці, на Coinbase, на PayPal, на Amazon, на Binance. На Binance потрібно також 2 долари 20 центів, на протязі 3 днів приходить. Я все відправляю на Coinbase, мені так зручніше, і пізніше з Coinbase вже собі чи на карточку, чи на Binance, чи на Bybit, вже собі на свою біржу можете відправити. Також у нас є тут Так же само, як ви бачите, можна 10 мільйонів заробити даних монеток. Ви нажимаєте і тут так само можете собі вибрати певний додаток, в який ви будете грати. І так ви собі можете просто скачати чи просто поіграти якусь ігру і на цьому також заробляти. І якщо ми тепер ще глянемо, тут також є у нас наша реферальна програма. Якщо ви запросите друга, то ви получите 1000 монеток. І якщо ваш друг набере 5000 монеток, ви получите ще 3000 монеток. І тепер давайте до основного. Як же саме тут відгадувати числа? Ви заходите на головну сторінку, вибираєте цей призовий пул, як ви бачите, 16 хвилин, і вам надається 10 номерків, які, щоб ви загадали. Ви просто загадуєте 10 чисел, можете це робити хаотично, можете це робити в якійсь стратегії для себе. До речі, наступного разу цих самих 10 чисел не попадається, тобто ви їх можете собі викреслювати і вже вибирати наступні числа. Тоді ви нажимаєте знизу, у вас появляється рекламка, ви ту рекламку передивляєтесь, і якщо ви подивитесь ще одну рекламку, вам додає ще 6 додаткових номерків, які ви можете закреслити. Передивляєтеся дану рекламку і вводите собі ще 6 номерків. Хотів би вам сказати також, що не обов'язково сидіти в даній програмці і чекати, так вам висвітять правильні відповіді. Залишилось 13 хвилин, ви можете її просто згорнути і пізніше просто подивитися результат, скільки вам начислили монеток і скільки ви вгадали чисел. Як це зробити? Ви повертаєтеся на головну сторінку, тут вибираєте Pass Draw. Також тут є в нас всі повністю лотереї, які ви не участвували. Можете собі відкрити і також подивитися, які числа там випадали, щоб собі закреслити і знати, які числа вже були. І ви просто собі, наприклад, згортаєте, там робите свої справи, коли прийде час, вам прийде сповіщення, що ось такі-то номерки були закреслені, стільки монеток ви заробили. Також тут можна подивитися, коли останній раз був виграний головний приз. Нажимаємо сюди на кубок. І тут, як ви бачите, останній раз у нас був головний приз виграний 30.06.2022 року. Хтось відгадав аж 9 чисел, заробив 164 мільйони монеток. І якщо ми з вами візьмемо, відкриємо калькулятор і порахуємо, скільки дана людина змогла заробити за те, що відгадала 9 чисел, зараз ми побачимо, яка це сума була. Доки я тут з вами говорив, закінчилась вже моя лотерейка. Зараз глянемо, чи ми щось з вами відгадали. Я просто хаотично понажимав числа. І як ви бачите, я відгадав, напевне, одне число, тому що дало мені 46 монеток. Так, одне число я вгадав. І давайте на кінець ще підрахуємо, скільки цей переможець нас заробив за те, що відгадав 9 чисел.
Відкриваємо наш калькулятор. Тут вводимо 164, раз, 2, 3, раз, 2, 3. Ділимо на 1000, ділимо на 1000, дорівнює. І тепер множимо на 0,01. Як ви бачите, просто за те, що людина відгадала 9 чисел, отримала 1640 доларів. Кожен з вас може таку суму заробити, якщо закреслить правильні числа. Посилання на дані програми я залишу в описі цього відео. Тож заходіть, реєструйтеся і всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити в майбутньому цікаве відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім якнайбільше заробити, всім пока-пока.